Подібні майстер-класи обласний організаційно-методичний центр культури відбуває кількаразово на рік.
Ми проводили кілька місяців тому заняття з самодіяльними художниками, темою якого був міський пейзаж. Тепер, сьогодні ми зібрали митців з області, з різних районів для того, щоб провести семінар на тему «Етюд голови людини» з метою, щоб продемонструвати майстерність професійних художників, можливо, допомогти самодіяльним митцям навести деякі знайомства, подивитися, як працюють професійні митці, оцінити свій рівень.
Серед трьох професійних художників, які поділилися досвідом із колегами-аматорами, митець і педагог Василь ВОВЧОК. У своїй щоденній практиці з портретом зустрічається часто, а от для самодіяльних образотворців, каже, цей жанр не характерний.
Портрет не дуже характерно для художників самодіяльних, то, як правило, малюють пейзажі, натюрморти, а портрет трошки складніша така тема, але є бажаючі і пробують, і цікаві роботи роблять. І я думаю, що декотрі самодіяльні художники у нас по Європі, там і словацькі, є такі, що базується їхня творчість якраз на портретах, із побуту, із життя, таких сюжетах. Так що, може, і в нас таке добавляться такі роботи.
Один із п'яти практикувався у написанні портрету Віталій ДОРОШ. Хоча шукає свій голос переважно в абстракціонізмі й імпресіонізмі, митець зізнається, працював натхненно. І все ж власний твір поки оцінює на четвірочку.
Думаю, 70% може бути. Ну, поки що не завершений вид. Якщо малювати от природу і малювати портрет, то однозначно, що портрет складніший, це ж все ж таки анатомія. Але попробувати себе портрети малювати, то це не проблема. Колись малював.
Ніколи не позувала для портретописання Мирослава КОПИНЕЦЬ. Вже третю годину модель незворушно сидить в одному положенні. Та це її анітрохи не втомлює, адже поставила перед собою Мирослава високу мету.
Хочеться передати енергію духа карпатських людей, які люблять природу, люблять життя, люблять фольклор свій рідний, люблять свій одяг.
Цей настрій Мирослава КОПИНЕЦЬ доносить не лише власним виглядом, а найперше голосом. Етнофольк-співачка поділилась: незабаром вийде в світ збірник закарпатських народних пісень у її виконанні, музику до якого пише рок-гітарист російського гурту «Моральний кодекс», музикант, виходець із Закарпаття. Хто зна, можливо, обкладинку платівки прикрасить котрийсь із портретів вокалістки.